До вашої уваги науково-дослідницька робота на тему «Дослідження інвазії слизняка іспанського Аrion lusitanicus на території села Павлівка Ямницької Т Г». Вже котрий рік поспіль Західна Україна потерпає нашестя іспанського слизняка Аrion lusitanicus, що шкідника, що проник в нашу країну близько десяти років тому. З кожним роком поширення іспанського слизняка набирає нових обертів. На нашу думку, науково-дослідницький проєкт є актуальним своєчасним, оскільки інвазія Аrion lusitanicus завдає шкоди широкому асортименту овочевих культур і декоративних рослин, що може стати причиною серйозних економічних збитків. Метою роботи було дослідити інвазію слизняка іспанського на території села Павлівка Ямницької Т Г та розробити ефективну методику запобігання її поширення. Допомогою підбору оптимальних методів очікується зниження чисельності останнього та відновлення природного балансу екосистем. Результати дослідження доповнюють і уточнюють наявні дані про видовий склад, мінливість та поширення молюсків роду Аріон. Для дослідження використовували такі методи: статистичний, анкетування, тотальний збір і прямий підрахунок інсіті, пробних майданчиків, моніторинг, картування, інформаційні. Дослідження рівня екологічної свідомості учнів Павлівського ліцею було необхідною передумовою роботи над проектом. З цією метою нами було проведено анкетування серед учнів старшої школи. Встановлено, що найкращими знавцями інвазних видів є учні одинадцятого та дев'ятого класу. Нижчий рівень продемонстрували учні восьмого та десятого класу. З метою підвищення рівня екологічної свідомості членами гуртка «Юні екологи» було проведено семінар на тему «Ефективні методи боротьби з інвазним видом Аrion lusitanicus». Щоб переконатися в масштабах проблеми інвазії Аrion lusitanicus, достатньо зайти у групу Укрбін, де протягом певного часу науковці на волонтерських засадах збирають інформацію про поширення до іспанського слизняка в межах України. З даної фенограми видно, що максимальна кількість особин спостерігається в червні та серпні. Перші випадки поширення особи слизняка іспанського у селі Павлівка були зафіксовані у дві тисячі шістнадцятому році на присадибних ділянках жителів села Павлівка у центральній частині неподалік річки Павельця. Іспанська на захід, експансія на захід та схід відбулася швидко. За свідченням жителів, у дві тисячі вісімнадцятому році слизняк з'явився на, на крайніх ділянках Долішньої Павлівки, а у дві тисячі двадцятому році на крайніх ділянках Горішньої Павлівки. У червні-вересні дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять першого років ми вивчали поширення іспанського слизняка в адміністративних межах Ямницької Т Г. Молюск широко розповсюджений у приватних домогосподарствах та садово-городних ділянках околиць. Так, у весняно-літній період дві тисячі двадцять першого року ми їх регулярно знаходили на клумбах і рокарії присадибної ділянки Павлівського ліцею та науково-дослідній ділянці. Проведено облік чисельності Аrion lusitanicus на ділянках сіл Ямницької Т Г. Встановлено масову експансію Аrion lusitanicus на території Ямницької Т Г. Найбільша кількість особин інвазного виду була виявлена в селі Ямниця та Павлівка, натомість нижче у селі Тязів та Рибний. Ймовірно, це пов'язано з благоустроєм території сіл.
З наших спостережень також виявлено різновид рослинності, який був пошкоджений даними молюсками на присадибних та городніх ділянках жителів села Павлівка. Туди іспанський слизняк знищує велику кількість сільськогосподарських культур, особливо полюбляє виноград, суницю, полуницю, овочі, картоплю, перець, гарбуз, буряк, кульбабу лікарську та ірис сітчастий. Вони їдять практично все – мертвих тварин та особи свого виду. З'ясовано, що для зменшення поширення слизняка достатньо на десять гектар зграї у десять-п'ятнадцять свійських качок, що є консументом вищого порядку даного трофічного ланцюга. Встановлено перелік рослин, які відлякують слимаків. До них відносять часник, розмарин, шавлія, настурція та лаванда вузьколиста. Їх рекомендуємо висаджувати у міжряддя серед основних культур. Оптимальна вологість ґрунту для сільськогосподарських культур – запорука високого врожаю, проте ця властивість також є визначальною у циклі розвитку слизняка іспанського. Моніторинг поширення слизняка іспанського залежно від вологості та pH ґрунту проводили на дослідних ділянках розміром сто п'ятдесят метрів квадратних. Експериментальну частину виконували за допомогою аналізатора ґрунту з набору «Екознайка». Встановлено більшу кількість особин слизняка іспанського на ділянках з вищим рівнем вологості, натомість на ділянках з нижчим рівнем показник зменшувався. З'ясовано, що для комфортного існування та розмноження Аrion lusitanicus потрібна підвищена вологість, висока температура повітря та слаболужний pH ґрунту. Слимаки не можуть розрізняти кольори, проте вони легко відрізняють світло від темряви. Досліджували, як рівень освітленості впливає на чисельність Аrion lusitanicus. Встановлено, що кількісний склад даного виду є вищим на ділянках ґрунту з нижчим рівнем освітленості в усіх дослідних зразках. Фахівці пропонують багато способів боротьби зі слимаками. Для порівняння ми обрали декілька з найпоширеніших. Перший із них – механічний метод боротьби. Це перш за все ручний збір молюсків, створення захисних смуг і канавок. Ще одним заходом є встановлення пасток з використанням пива або суміші дріжджів медом. Слимаки дуже приваблюють запах несвіжого пива або суміші пива і дріжджів. Ми також вирішили перевірити ефективність методу, нещодавно запропонованого гавайськими вченими. Фахівці стверджують, що достатньо обробки один або двовідсотковим розчином кофеїну. Для порівняння обрали також метод, який вкрай неприємний для червець слимаків. Змішали деревний попіл, пісок, яєчну шкарлупу у пропорції один до одного і посипали доріжку перед вечірнім променадом равликів. Що стосується хімічного методу боротьби, то у досліді перевіряли засіб від слимаків Бросканакол, Польща, який за відгуками покупців є найефективнішим на ринку. Попередніми дослідженнями було встановлено ряд рослин, що найбільше відлякують слимаків. Їх, змі... Їх екстракти змішали у пропорції з водою та обробили дослідні ділянки. З'ясовано, що ефективність механічного методу та встановлення пасток проявляється відразу після збору слизняків, проте пізніше їхня чисельність відновлюється за рахунок експансії сусідніх ділянок. Найбільш ефективними методами за кількісним поширенням слизняків встановлено хімічний, обробка ділянки двовідсотковим розчином та запропонований нами власний метод. Останні методи є найбільш екологічно прийнятими, оскільки не впливають на порушення трофічних зв'язків в екосистемах.
Спільними зусиллями було розроблено план дій з контролю іспанського слизняка на рівні Ямницької територіальної громади на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять другий роки. Слід зазначити, що одноосібна боротьба не принесе бажаного результату, оскільки слимаки будуть сповзати з сусідніх ділянок, тому варто домовитися з сусідами про спільний план дій. Висновки дозвольте не зачитувати, оскільки вони лунали в ході доповіді. Дякую за увагу.
Так.
Я нажала. Нажала. Стоп, нажала. Нажала все.
А, добре, добре, так, супер.